Привіт, овни! І сьогодні ми з вами поговоримо про гороскоп на травень 2025 року. У нас в травні Сатурн змінює свій знак, і цей вплив, тобто Сатурн буде йти по цьому знаку аж 2,5 роки, тобто доволі такий довгий час, і в нас будуть якісь відбуватися зміни в тому секторі, де у вас буде Сатурн. Ми в цьому гороскопі також про це поговоримо, але і зроблю окреме відео по кожному знаку, щоб вам було легше розібратися, де саме там про вас і де саме, ну, чого саме воно буде стосуватися. А травень в нас починається з першого числа, тому що 1 травня Венера змінює знак і переходить в Овен. Вона у нас була ретро, давала нам вже ж якраз в квітні 2 тижні на дороблення якихось справ, прийняття якихось рішень. І вже в травні вона змінює свій знак на Овен, і для вас це перший сектор. А Венера в нас відповідає за красу, і перший сектор у нас відповідає за красу, за наш зовнішній вигляд. Тут, можливо, буде бажання щось змінити, і, до речі, тут можна змінювати, вже Венера не ретро, і тим паче вона ще й в вашому першому секторі, так що якщо ви щось планували або думали, то можете змінювати імідж, красу, можливо, навіть якісь уколи робити, пластичні операції. Тут вже все це можна робити. Також, можливо, це буде... Тут, якщо ви будете змінювати щось в своєму зовнішньому вигляді, то воно вам буде подобатися, тобто вам сподобається кінцевий результат. Також Венера у нас відповідає за кохання, тому тут, можливо, хтось зізнається в коханні вам, від кого, можливо, навіть ви і не очікували цього, або якщо ви знаходитесь в стосунках, то, можливо, це буде перехід на новий етап стосунків, або, можливо, навіть пропозиція шлюбу, тому що Венера в нас за шлюб якраз відповідає, тобто, можливо, вже буде навіть пропозиція. Також Венера в нас відповідає за гроші, тому, можливо, тут будуть якісь або подарунки від ваших прихильників, можливо, або, можливо, подарунки від вашої второї половинки, там чоловіка або дружини, або це можуть бути гроші від сфери краси. Якщо ви працюєте в сфері краси, або, можливо, ви відкривали свій бізнес в сфері краси, або шукали роботу в сфері краси, то тут вже ви можете отримувати гроші за це. Тобто це може бути якась, може ви макіяж робите, може ви уколи якісь краси робите, можливо, ви отримували якісь свідоцтво або сертифікат, або якісь курси проходили, і тут же ви будете працювати і вже будете отримувати кошти від цієї сфери. Далі в нас 5 травня Плутон, планета така довга, яка дуже довго йде по одному знаку. Вона в нас перейшла зараз в Водолій, буде там аж 20 років. Вона в цьому році, в січні, або в минулому році в січні, треба чесно подивитись, зараз не згадаю. Плутон перейшов в Водолій, там буде цілих 20 років. І всі ці 20 років у вас будуть якісь зміни відбуватися в 11 секторі. Це сектор друзів, сектор колег, сектор ваших планів, реалізації планів. Тому тут, коли Плутон саме буде ретро, а він буде ретро аж по 13 жовтня, тобто 5 місяців, аж 5 місяців, і Плутон взагалі планета дуже повільна, вона повільно в ретро-рух йде і там довго знаходиться в ретро-русі, вона потім довго повертається, йде в прямий рух. Тобто тут всі ці 5 місяців можуть бути якісь паузи, якісь затримки, якісь, можливо, перепони саме в вашому 11 секторі ваших друзів, колег і планів. Тобто тут, можливо, будуть якісь затримки в реалізації ваших планів, можливо, якісь непередбачувані ситуації, які будуть змушувати вас відкласти реалізацію там того чи іншого плану. Так може бути. Або, можливо, це буде стосуватися ваших друзів, тобто, можливо, ви не будете спілкуватися з кимось з ваших там друзів або колег з якоїсь причини, там, можливо, якісь будуть у вас суперечки чи щось, якась ситуація. Або, можливо, хтось поїде, наприклад, ваш друг кудись поїде далеко, можливо, навіть за кордон, і якийсь час його не буде, або якийсь час не буде зв'язку з ним. Тобто ви не будете цей період часу, можливо, з ним спілкуватися. Так ще може бути. Тобто тут будуть ось ці 5 місяців, можуть бути якісь паузи і якісь затримки.
Можливо, ви не зможете зустрітися, можливо, ваш друг нікуди не буде, або ваша подруга нікуди не буде їхати, але ось ці 5 місяців ви ніяк не зможете зустрітися. Будете, не знаю, там, призначати зустріч, потім чи у вас не буде виходити, чи в неї, чи в нього. Тобто, можливо, просто буде завжди переноситися ваша ця зустріч. Так може ще бути. Так, далі в нас 11 травня Меркурій також змінює знак і переходить в Телець. Це ваш другий сектор, сектор фінансів. І тут вам Меркурій може дати якусь інформацію з приводу ваших доходів або додаткових доходів, або інформацію з приводу нової роботи, бо другий сектор за нову роботу відповідає. Можливо, ви розсилали резюме і очікували якоїсь відповіді, або, можливо, вже і співбесіду проходили і очікували, чи підійдете ви, чи не підійдете, чи візьмуть вас на цю роботу, чи ні. Можливо, Меркурій ще за навчання відповідає. Можливо, для того, щоб піти на нову роботу, ви проходили якесь навчання. Тобто тут, можливо, ви пройдете, ну, ось це навчання і будете чекати, можливо, якихось там інструкцій подальших, тобто, чи взяли вас на роботу згідно цього навчання, чи не взяли, або, можливо, ви проходили це навчання, щоб підвищити свою заробітну плату, для підвищення заробітної плати, тобто підвищення доходів, таке теж може бути. Або, можливо, тут ще може бути робота, яка пов'язана з транспортом, бо Меркурій в нас за транспорт відповідає. Можливо, ви змінювали роботу або шукали роботу в сфері, пов'язаної з транспортом, логістика, перевезення, можливо, там доставка або водієм. Тобто щось таке може бути. Можливо, звідти ви будете очікувати якусь інформацію з того місця роботи. Також, можливо, це буде навчання у фінансовій сфері, можливо, ви будете навчатися бухгалтерії, можливо, ви ведете свій бізнес і вам треба правильно там здавати звітність, сплачувати податки, якщо у вас свій бізнес. Або, можливо, будете навчатися фінансової грамотності, або, знаєте, або якісь інвестиції, тобто щось, що пов'язано з фінансами, куди вкласти, де можна, може, якось зберігти, примножити свої доходи, тобто те, що буде пов'язано з фінансами. І, до речі, з накопиченнями також, бо другий сектор за накопичення відповідає, тобто, можливо, будете навчатися інвестуванню. Так може бути. Або також ви можете наводити лад в своїх фінансах і в аналізувати свої доходи і витрати, бо Меркурій за аналіз теж відповідає. Тобто, можливо, ви будете аналізувати свої доходи і свої витрати. Можливо, якщо у вас, можливо, будете це аналізувати для того, щоб свої накопичення гроші, так, які у вас залишаться після підведення підсумків доходів і витрат, потім вкласти кудись. Може так ще бути. 12 травня в нас буде повний місяць в вашому восьмому секторі, в секторі чужих грошей, в секторі великих грошей. І тут, можливо, буде висвітлення якоїсь ситуації по чужим грошам. Тут може бути або висвітлення ситуації по грошам чоловіка, дружини, або, можливо, завершення циклів, бо повний місяць нам дає, також може давати і завершення циклів. Можливо, ви залежали від грошей чоловіка або дружини, наприклад, не працювали, або, можливо, ви в декреті були і не працювали, тому ви залежали від, наприклад, грошей чоловіка. І тут буде завершення цього циклу. Ось, можливо, по Меркурію ви шукали роботу, ось Меркурій буде давати вам якраз, Меркурій та переходить тільки з 11 травня, тобто він ще буде там якийсь період часу, тобто не обов'язково, що це 11-го ви знайдете роботу, можливо, якраз повний місяць по завершенню циклів по якимось грошам чужим, можливо, вам батьки допомагали грошима, давали якісь, або, можливо, ви аліменти отримували. І тут чоловік вам колишній подзвонить і скаже, що він не може сплачувати, бо там, наприклад, він втратив роботу. Тобто, можливо, ось ці завершення циклів по чужим грошам дають вам якраз поштовх до нової роботи, до пошуку нової роботи або інформації з приводу нової роботи. Тобто, можливо, так воно буде пов'язано. Або тут ще, можливо, ще будуть завершення циклів, до речі, по соцвиплатам. Можливо, не по грошам чоловіка, дружини, а, можливо, ви отримували соцвиплати по вагітності або по народженню дитини там, до 3 років, і вони будуть завершуватися, ці соцвиплати. Або, можливо, якщо у вас були якісь справи з приводу спадщини, то тут, можливо, будуть або якась інформація буде, висвітлення її по спадщині, ви щось дізнаєтесь, або вже буде завершення цього також процесу по спадщині. Ви будете або вступати в спадщину, або, можливо, там якісь суди йшли, і ви очікували рішення суду з приводу цієї спадщини.
Так може бути. Так, далі в нас 18 травня в нас іде сполучення Сонця і Урану в знаку Телець. Для вас це другий сектор. Для вас це другий сектор. Вибачте, він сьогодні зі мною. Що, малоськи? Все добре? Лягай тут. Обережно. Це другий сектор, сектор грошей. І тут, можливо, можуть бути якісь несподівані прибутки. Якраз, можливо, це буде пов'язано якось з, можливо, зі спадщиною. Або також можуть бути, ну, Уран у нас взагалі за несподіванки відповідає, за якісь раптові зміни. І тут може бути як несподівані раптові прибутки, так і раптові несподівані втрати. Тобто, можливо, якраз от те, що у вас буде по повному місяцю, висвітлення і завершення циклів по чужим грошам. От ось, можливо, тут буде якісь втрати, тобто ви втратите якісь там, можливо, там соцвиплати, або гроші від батьків, або від чоловіка, те, що ви отримували. Можливо, це так буде. Але також нам це сполучення Сонця і Урану дає, воно взагалі почнеться аж з 13 травня, але якраз в одному градусі воно буде 18-го. Тобто ви можете відчути це сполучення як за десь тиждень до, так і тиждень після. Тут можливі, до речі, нові способи заробітку, пов'язані з інтернетом. Можливо, це буде якийсь фріланс, ви будете працювати онлайн, можливо, ви знайдете якусь якраз часткову роботу, тобто на часткову зайнятість онлайн. Можливо, ви в блогерство підете, можливо, заведете свій аккаунт або почнете просто свій аккаунт робити як бізнес-аккаунт, тобто займатися вже якимось бізнесом або вести аккаунт лайфстайл. Також, можливо, ще нам це сполучення давати переоцінку цінностей. І по другому сектору у вас це якраз мається на увазі матеріальних цінностей. Тобто, можливо, у вас зміняться цінності і ваше відношення до грошей. Також Уран може дати ось сполучення, дати вам, знаєте, як Також раптово, ось це несподівано раптове бажання звільнитися з роботи, якщо ви раніше, так, ну, якщо ви працювали, саме з цієї роботи звільнитися, не взагалі не працювати, а саме з цієї роботи звільнитися, або, можливо, навіть і зав'язати з цією професією, з цією сферою, де ви зараз працюєте, знаєте, можливо, якась така точка кипіння може бути, або, можливо, саме за це сполучення, знаєте, як навалиться купа проблем, або якихось задач таких дуже складних, і ви подумаєте, все, я хочу все це кинути, мені взагалі ця професія не подобається, або там не хочу працювати на цій роботі. Тут, можливо, до речі, це буде просто це сполучення давати ось це бажання, і, можливо, ви просто, ну, якби переживете ось ці так, як емоційний сплеск, тому що якраз воно буде припадати і в той час, коли буде повний місяць, а повний місяць дає нам ось ці підвищені емоції, підвищений емоційний стан, настрій такий перемінливий, то, можливо, ви просто це проживете, але будуть такі у вас бажання, такі думки можуть бути. Далі в нас 21 травня в нас Сонце переходить в знак Близнюки. І, до речі, 27 травня туди ж у нас буде в тому ж секторі, в тому ж знаці в Близнюках буде новий місяць відбуватися. Для вас це третій сектор. До речі, якщо ви ведете свої блокноти бажань, то 27 травня о 5 ранку за київським часом, там о 5:02 буде новий місяць відбуватися. Тобто, якщо ви пишете, ведете свій блокнот бажань, то 27-го ввечері, 28-го, 29-го, ці 3 дні ввечері ви можете вести свій блокнот, тобто писати свої плани, свої бажання, чого ви хочете, щоб воно збулося. І вам буде енергія нового місяця, нових починань допомагати в цьому. А саме по третьому сектору вона вам, ця енергія нового місяця і сонця, буде давати сектор комунікації саме. Тобто у вас будуть якісь, можливо, нові комунікації, нові знайомства з кимось. Можливо, до речі, тут і може бути якраз комунікація з вашими підписниками, якщо ви по сполученню Сонця і Урана все ж таки захочете розпочати своє блогерство або аккаунт перевести в лайфстайл якийсь блог, то тут може бути якась якраз комунікація з вашими підписниками.
Також третій сектор у нас відповідає за найближче оточення, це брати-сестри, тому тут може бути комунікація саме з ними, можливо, навіть кудись невеличка поїздка з братами-сестрами, бо це третій сектор відповідає. А, можливо, до них поїдете, або вони до вас в гості приїдуть, наприклад, на вихідні. Тут саме коротка така якась коротка подорож, коротка поїздка може бути. Також в нас третій сектор і за навчання відповідає, тому, можливо, ви будете навчатися чомусь. І якщо ви про свій блог, саме, ну, якщо ви вирішите його вести, то тут якраз по соцмережам, по комунікації третій сектор, і також він відповідає за навчання, можливо, будете навчатися, як правильно його вести, як перевести його з звичайного блогу, який ви до цього вели, наприклад, на бізнес-блог або на лайфстайл-блог. Можливо, будете або на курси якісь підете, або, можливо, в інтернеті знайдете там якісь уроки, наприклад, там на Ютубі. Або, можливо, ви самі будете вести YouTube-блог також. Ну, тобто це не обов'язково там TikTok або Instagram, це будь-які соцмережі. Так, далі йдемо. Далі в нас. Зараз, зараз. Ага, далі Сатурн. Якраз про Сатурн, про який ми казали. 25 травня Сатурн змінює свій знак на Овен, на ваш перший сектор, і пробуде він там аж до 16 квітня 2028 року. Тобто він буде дуже довго, ну, 2,5 роки він буде і ретро, буде потім трішки виходити в Телець і знову повертатися в ретро в Овен. Тобто остаточно він вийде з вашого знаку аж у 2028 році. Тобто, можна так сказати, навіть майже 3 роки він буде в вашому першому секторі. І Сатурн, він нам дає, знаєте, як дисципліну таку. Сатурн відповідає за стискання, за урізання, зжимання, тобто він зменшує. Сатурн, він зменшує. Тому, а він у вас в першому секторі, а перший сектор відповідає за нас, за нашу особистість, тобто він вас може програтися в будь-якій сфері вашого життя. Тобто це може бути і Наприклад, це може бути якесь обмеження, наприклад, в харчуванні. Можливо, з приводу здоров'я вам треба буде підтримати здоров'я і відмовитись там від якоїсь нездорової їжі і більше саме приділити увагу правильному харчуванню. Якраз Сатурн відповідає за дисципліну, за самодисципліну і за відповідальність. Тобто, можливо, якраз вам доведеться відмовитись від якихось продуктів шкідливих і сконцентруватися на правильному харчуванні. Тобто, знаєте, це як структура вашого харчування. Тобто, можливо, ви будете прописувати якийсь раціон, або, можливо, вам лікар буде прописувати, або нутриціолог, тобто хтось, можливо, тренер, якщо ви спортом займаєтесь, або захотіли просто схуднути. І ви, ну, тобто, будете притримуватися. Це буде і обмеження, і дисципліна в тому, що там не можна там якісь продукти вживати. Можливо, це буде з приводу здоров'я, тобто це не означає, що будуть саме якісь проблеми зі здоров'ям, а те, що як профілактика, знаєте, відмовитись від поганих якихось там некорисних речей, від фастфуду, від там забагато цукру, може, ви їсте, там, або хлібобулочних якихось тортиків, тістечок і так далі. Тобто, і ви розумієте, що для здоров'я, правильного функціонування організму від цього треба відмовитись. Наприклад, так. Також у нас Сатурн відповідає за державні установи. Можливо, це буде робота в державній установі якійсь, або в якійсь установі, знаєте, не обмежені, а в якійсь закритій, бо за закриті установи також Сатурн відповідає. Тобто, можливо, якась закрита установа буде, де буде якісь пропуски, також у вас буде якась відповідальність, можливо, там не можна затримуватись, запізнюватись, щось таке може бути. Або, можливо, до речі, ви візьмете кредит на щось. І ось це буде відповідальність і структура, що вам треба кожен місяць сплачувати якусь суму по кредиту. І от, можливо, ви будете 3 роки його виплачувати. Також це може бути. Тому ми більш детально, ще я окреме відео зніму, ми більш детально поговоримо про Сатурн і про те, що він вам ще може принести в першому секторі, але так можна сказати, щоб ви розуміли, що Сатурн там на найближчі 2,5-3 роки буде трішки так займатися урізанням чогось в вашому житті, можливо, стисканням, обмеженням. Ось такий буде Сатурн у вас і ось такий буде травень.
Будемо ще окремо говорити за Сатурн, а в травні желаю вам, щоб у вас все було добре і склалося якнайкраще. До нових зустрічей!